Так, трішечки розповім в цьому відео, як досягти результату, щоб курочки вас неслися, через що пройшов я в утриманні курей. Ви мені пишете, що потрібно випускати їх на подвір'я, не можна їх тримати у приміщенні. Це майстер Грей, е, кроси і брама світу. А я їх так тримаю тут у всій кількості. Це яйця ми не продаємо, щоб там десь на інкубатор, щоб ви там не, не писали цього. Це е, для свого вжитку. Е, тримаю їх зараз, не випускаю їх на подвір'я зовсім. У мене постійно горить у них світло, е, лампочка е, одну тільки залишаю їм на ніч економку. Е, що ви пишете відпочивати. Вони на роботу не ходять, це я завжди кажу, корма все дороге. Тож рекомендую теж, залишайте їх у приміщення, не випускайте зараз на подвір'я, буде одних більший толк. Тому що коли ми теж випускали на подвір'я, то що роблять великі бардаки по подвір'ї, то лисиця одну-дві курочки забирає в день, і тоді вони, ну, звісно, все ж йде все у, у мінус. То десь курочка починає в другому місці нестися, ну, знаєте, починається такий бардак. За ними бігаєш, доглядаєш усе, а потім несеш такі втрати в господарстві. Тож для мене краще так їх тримати. Вам теж я рекомендую, несуться дуже хорошо. Мені хтось писав, що на одній пшеничці кукурузки вони не виростуть. Виростають і на одній пшеничці кукурузки вони і несуться. Раніше наші батьки тримали на одній навіть пшениці, вони неслися. Но я додаю вітамінний комплекс. Добавляю порошечок у сухий корм. Це не ніякий, друзі, не премікс, ми преміксами не користуємося. Проліковую їх вчасно. Отакі ось гнізда. Ну, отак ось несуться. Буває, де по-нижньому несуть, але результатом задоволений. Яйця є постійно, постійно в них яшку і водичка, і корма. Кожен день ми їм не вичищаємо. Сиплю таким порошечком Сорексом, це рік замовляв за кордону. Дуже хорошо висушує оце все багно, щоб курочки не клювали те багно, він ну, спалює це багно. І тоді так виходить, що чистенько в приміщенні. Вентиляції в мене тут у приміщенні немає, температура гарна, кури не мерзнуть. Тож, ще такий, така рекомендація, якщо ви хочете досягти хорошого успіху, правильно сортуйте курочку. Коли тримаєте там велику кількість в одному місці, не всі, там одна я виросла, друга не виросла, третя там обскублена, ну такі, знаєте, деякі там рахіти є.
Ось приміщення невеличке, відокремлюйте, вибирайте самих таких крупних курочок, гарних, і відокремлюйте від тих, що, що, що ще не виросли. І тримайте їх окремо. Ті хай собі підростають, а ці хай сидять уже в другому приміщенні, і буде тоді гарний результат. Коли будете держати, якщо не будете відокремлювати, будете держати у кількості, то, звісно, і будуть у вас ці проблеми. Тому що одна курочка почне нестися, друга, та, що рахітніша, буде ходити або клювати яйця, або вискублювати хвости. У нас теж було таке в кількості, що серед ста курей одна така попадалася курка, яка ходила і всіх скубала. То за задниці вискубала, то за ніжки травмувала, ну і робила такий безлад у господарстві. Сразу на бульйон не потрібно, ну, з цим боротися. Так само, якщо є якісь рахітні курочки, що вони там не виросли, не досягли свої ваги. Сразу, друзі, не, просто не, не морочтеся з ними. Сразу відокремлюйте все те, що, тому що повинно вирости, те вже виросло і буде нести вже яйця. Також можуть зараз не всі нестися курочки. Якщо положено, як майстер курочки там три кілограма набрати, і вона буде нестися. Якщо набрала три кілограма, звісно, яйця будете бачити. Якщо вона набрала кілограма два, два двісті, яйця у вас іще не буде ніякого. Преміксами зараз теж не потрібно, знаєте, користуватися, тому що це теж ні до чого гарного не призведе, щоб ви на це, на це дуже звертали увагу. Ну і також обов'язково проліковуйте. Якщо ви користуєтеся ліками у водичку, звертайте на те увагу, що зараз холодно, водичка швидко в приміщеннях остиває, і ліки тоді з таким комком беруться у воді, і ну, тоді вони дуже погано, погано освоюються в курки в організмі. Краще зараз купувати порошечком, якщо там проглистовувати, купуйте порошечком. Все, сухий корм перемішали, якщо з'їдає там у день у вас десять кілограм корму, значить дайте їм два кілограма корму, зранку намішали той порошечок і дали, з'їли там за годинку-дві все. Хай сидять впроголодь, до самого вечора хай сидять впроголодь, нічого їм не давайте. І потім давайте все як обично. Ми користуємося у себе в господарстві саме тільки так. Також за інкубаційні яйця. У нас Оце майстер Грей сидить із брамою. Пробували е, через свій інкубатор, е, ну, знаєте, дуже гарні такі виходять курчатка, така як змішана порода. Майстер Грей такий низький на посадки виходить, теж такі більш лапи пухнастіші, але то вже покажу вам у наступному відео. Тож займайтеся, друзі. Курочка зараз теж в ціні, яйце теж усе в ціні. Будьте дуже зараз е, обережними, якщо ви там десь з другого господарства купуєте птицю, дуже на це звертайте увагу, тому що е, є там, знаєте, люди пишуть дуже багато всякого, всі дають рекомендації, або там курочки не несуться. Якщо ви хочете на цьому е, заощаджити, знаєте, якщо ви хочете зайнятися курочкою, може, можливо, хтось з вас там перший раз мріє зайнятися курочкою, і ви купуєте дешевше, берете е, фабричних, яким уже по три, по чотири роки, тож ви повинні розуміти, що з цього діла е, ніякого не буде. Потрібно зараз в господарстві держати ту курочку, щоб можна було і, і заробити на неї гроші, і заробити та, так само на яйцях, і щоб можна було е, мати теж кусок м'яса з цього всього. Чим гарний майстер Грей, е, вони несуться непогано, бо не кажіть, що погано несуться, якби погано, ми б їх не тримали. Да, їдять вони немало, але воно все окупляється. Якщо вони в день там наносять п'ятдесят-сімдесят яєць, і зараз яйця там по шістдесят, по сімдесят гривень, у кого як, вони себе окупляють. Так само можна і за те світло заплатити, знаєте, як одна лампочка, це не оті стекляні столатки, що там тянули хто зна скільки коштів. Тож, ну, знаєте, вигодно. Зробив йому такі сідала, ось сидить брама, зробив, дуже гарно себе зарекомендував. Обичний брус, трішечки чухнув його, щоб вони ніжки не ранили. Мало займає місця, місця, знаєте, удобно його чистить, ну, суперово. Не отак, що оті, знаєте, такі сідала, що там займають пів приміщення. Тож, я ж кажу, що є питання, пишіть, зніму, покажу. Водичка в обичних поки поївках, поки без пафоса, поки-поки я ж кажу, бо в нас зараз теж не вистачає приміщення. В ангари нічого ми не переселяємо, бо тяжко його все опалювати. То краще, звісно, держати на таких малих площадях. Літом, звісно, ми випускаємо, вони бігають там у загородці, вони гребуться, вони ходять на травички, але в зимній час ми не випускаємо, тому що тоді яйця ви не побачите. Так само, якщо почали у вас вони нестися, звертайте теж увагу, бо є такі попадаються курочки, що починають клювати яйця. Це, ну, це ви не, не зможете побороти, знаєте, то відразу я ж пускайте їх на бульйон. Бачите, у мене все на бульйон, тому що це буде правильно, тому що тоді буде гарно розвиватися у вас справи, і будете ви із яйцем, і будете ви задоволені. А якщо тримати оцих рахітних там курочок, оці, що і клюють, і, і все на світі, то, звісно, ви результату ніякого не будете бачити, будете на корма тратити кошти, а від цього нічого не буде. Що ще хочу сказати? Дуже слідкуйте за тим, що багато хто з вас, як вони не, ще не несуться кури, мішають у зерно комбікорм. Це неправильно, друзі. Відразу скажу, пройшов на своїй практиці, це неправильно. Або ви годуєте комбікормом, маєте свій гранулятор і на постійній основі, або ви купуєте комбікорм і на постійній основі. Але так не можна, що ви там е, даєте відро зерна і додаєте один кілограм комбікорму і мішаєте. Це ви тільки робите гірше е, курочки, тому що в комбікорму є е, вітаміни, є там премікси, курка до них звикає, і потім уже, коли у вас кінчаються гроші, або ви вже не хочете закупляти комбікорм, там п'ять-сім днів чи неділю покормили, і все, і м, відразу перестаєте давати. Тоді вони не хочуть не їсти, тоді вони не хочуть не нестися, а навіть якщо несуться, тоді вони масово починають один одного кури або розкльовувати, або клюють масово е, яйця. Тож, дуже ж на це звертайте увагу. Не потрібно дуже великі на них теж там кошти тратити. Все повинно бути, знаєте, у міру. Якщо правильно пролікували, правильні даєте корма, вони не будуть у вас зажирнівати, потрібно постійно міняти раціон. От я даю там відро кукурузки, на те відро добавляю там відро кукурузи, відро пшениці. Все, я перемішав, добавляю вітамінний комплекс. Тоді даю відро пшениці, пів відра кукурузи, розумієте? І постійно я це все змішую. От як у мене є тут корма, є окремо і ціла пшеничка, де курочка прийшла і поклювала. Можна давати кукурузку, зерноотходи. Вони крупненькі, курочка гарно дуже їх вибирає. Тож, брама це з наших інкубаційних яєць. Тут різні є. Є таким, що по п'ять місяців, є, що нема ще п'яти місяців. Ну, такий, знаєте, зборна. Але задоволені курочкою, тож Знаєте, хоч з яйцем. З яйцем і з м'ясом. Тримаємо їх не дуже довго, ми там десь шістнадцять-п'ятнадцять місяців тримаємо і починаємо все. На тушонку їх, ми їх вже вибраковуємо, нових заводимо. Ну і отак, знаєте, періодично змінюємо все у господарстві. Тож, а там уже на ваш розсуд, не давайте так само, хто займається брамою світлою, не багато хто з вас там випускає зараз на люцерки, щоб вони їли, тоді вони ото починають поносити, то білим поносом, то все. Цього всього не потрібно. Це не проста курочка, до неї треба, знаєте, такий персональний підхід шукати. Не так, що там усе підряд ви її даєте. То це, ну, знаєте, це дуже важливо. Я ж кажу, на це дуже звертайте о, свою увагу. Тож, отаке наше утримання, така у нас красота. Грибуться, ну, миряться. Брама дуже дружня, бачите, серед них і півники, але нема цих проблем. Також, хто тримає майстер Грей, якщо ви навіть і плануєте посадити чи поставити інкубатор із них і залишаєте півника майстер Грей, я б не рекомендував би його залишати. Краще якийсь другий завод візьміть півника, хай у вас там, знаєте, вийде якась така цікава порода, але майстерів не залишайте, тому що вони дуже замучують курей, видавлюють і спини їм, і розривають ті спини, ну і потім така вже курочка два-три місяці вже така, знаєте, краси в неї вже ніякої немає, тільки як пошкоджена вона. То вибраковуйте їх, бо тоді ото почнуть, що там пишете запитання, що кури чи там кров'ю несуться, чи ще щось, ото будуть усі у цьому і проблеми, тому що давлять курей, роздавлюють у середині зародиші, от яйця. Да? І от отакі проблеми і стаються. Тож підписуйтеся, слідкуйте, можливо, трішечки щось не виходить мені гарно так розповісти, знаєте, як можу, так розповідаю, що можу, те можу вам порекомендувати. Курочок ми не продаємо, якщо там невелику кількість, там п'ять-сім курочок до десятка самовивізом, ви можете там приїхати купити. Там не, не почтами, не де нічого я не передаю. Хто може, якщо хоче собі інкубатор поставити і потрібно, хочете такі яйця майстер Грей, що вони там із брамою живуть, да, я гарантій ніяких не даю. Там сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, ма до вісімдесяти буде виход. Але буду продавати як за десяток. Як десяток стоїть в магазині, так я і буду його вам продавати. Не поштучно, не де нічого. Є у нас іще майстер Грей більш такі цікавіший, буду надалі вам показувати. Є брама світла, чи така, знаєте, чисто Породиста, яка вже несеться, але там інкубаційні яйця вже замовлені наперед. Тож, хай вам всім щастить, не опускайте руки, старайтеся, і завжди у вас все буде виходити.